Невагома, ледь відчутна на тілі та майже непомітна під одягом. Ніжне мереживо білизни, з яким знайома чи не кожна українка, виходить з вінницького конвеєру.
На будь-яку жінку є мереживні моделі, є класичні з мікрофібри і є спортивні е, безшовні.
Швейне підприємство «Анабель Арто» від війни рятували двічі. В дві тисячі чотирнадцятому цех перевезли з Луганська до Харкова. Торік частину виробництва відновлювали у Вінниці.
В Вінниці нам працюється комфортно. Ми вирішили свої питання на протязі одного дня. Будь то пошук приміщення чи інші питання, логістичні питання. Дуже сприятливі умови, як від міського голови.
Півсотні модисток кроять, зшивають, оздоблюють мереживом та декором. За місяць роблять щонайменше сорок тисяч виробів білизни.
Виробництво, ну, вийшло на планові потужності, да, дівчата звикли шити білизну. Багато у нас вінничанок, да, не дивлячись на те, що ми релоковане виробництво, але багата кількість вінничанок у нас працює.
Підтримка від міської влади – допомагати розвиватися релокованим підприємствам, а для цього потрібні фахові працівники.
Наше завдання максимально сприяти тому, щоб і представити не тільки це підприємство, а багато інших підприємств міста на міжнародному ринку з точки зору своєї продукції, і чим будемо займатися, те я дав з цього приводу відповідне доручення. І тут саме важливе питання – це потенційна недостатність кадрів, фахових кадрів. От, і тому необхідно проводити або перенавчання, профорієнтацію відповідну, і не тільки на цьому підприємстві. Можна спробувати ще такий напрямок, як безпосередньо співпраця з тим чи іншим підприємством щодо навчання фахівців по різним спеціальностям.
Діана після практики у швейному цеху хоче залишитись тут працювати.
Працюю чотири місяці, я навчаюся на цю професію, то да, мені дуже подобається.
Білизною, створеною вінницькими майстринями, зацікавились європейські країни та Арабські Емірати. А це можливість не лише тримати економічний фронт міста, а й підтримувати обороноздатність країни. Від початку повномасштабної війни на Вінниччину переїхали більше трьох сотень підприємств. Найбільше підприємств переселенців саме у Великій Вінниці.
Ми розуміємо можливості кожної з громад, наявність майданчиків, їхню специфікацію для того, щоб оперативно пропонувати тим, хто хоче на Вінниччині і у Вінниці розмістити свій бізнес. Наявність робочої сили, комунікації, світло, дороги. Десь хтось вимагає в силу специфіки і під'їзду залізничних колій.
Вінниця й надалі готова підтримати бізнес, який потребує допомоги, аби підприємства продовжували працювати та розвиватися у всіх напрямках економіки. Зараз зводять ще один індустріальний парк, де розміщуватимуться харчові підприємства.